Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати такий автомобіль, як Opel Movano, тентований, з спальним місцем. Авто приїхало до нас з Німеччини дві тисячі двадцятого року випуску з двигуном два і три дизель та пробігом у двісті шістдесят тисяч. Автомобіль у нас іде повною історією, по обслуговуванню, все як потрібно. Так як завжди, зараз покажу комплектацію авто і пройдемося по окрасу. Маємо правильну оптику, протитуманні фари, датчики світла. Скло по автомобілю у нас іде оригінальне, оригінальні диски. Так, маємо електрорегулювання дзеркал, мультикермо, оригінал, двісті п'ятдесят дев'ять сімсот пробігу. Маємо гарну мультимедію з навігацією, з флешкою. Система старт-стоп, еко-їзда, клімат, круїз, шестиступенева коробка передач. Маємо пілот, вебасто, другий акумулятор окремо на вебасто. Сидіння в гарному стані, є підлокітники для водія та пасажира. Рама гарненька, тент ціленький. Маємо рукомийник і ще один ящик. Ще в нас зарядка для мобільного телефону. Авто обладнане столик, столиком. Гарна комплектація для цього автомобіля. І так, окрас. Такий окрас автомобіля, перефарбоване переднє праве крило, немає нічого страшного. Все гарно виглядає. Кого зацікавив даний автомобіль, пишіть, телефонуйте, авто в наявності у Луцьку.